Вийшла зараз в ефір, тому що хочу трошки вас підготувати до майбутнього ефіру 16 числа об 11:15 я планую провести ефір на тему часів present. Готуйте ваші запитання. Різниця трьох часів активних present. Будемо у активі працювати. І хочу сказати, що англійці мають певний порядок слів у розповідному реченні. Сьогодні торкнемося розповідного речення. І тепер знайомлю вас з темою мого довідника творчого робочого зошиту, як там це все викладається. Будь ласка, подивимось. Розповідні речення. Щоб речення розповідне складати, слова в порядку треба розставляти. Якщо про цей порядок не подбати, то зміст вже вірно нам не передати. Спочатку хто що, а потім що робить, або хто що це є. А після доповнення йдуть, далі про обставини мову ведуть. Тобто, може, місце чи час цікавить нас. Дивіться, і ось є трошки, як у спорті, перше, друге, третє місце. Приклади речень. I see a cat, he sees a rat. Хто I робить see і додаткова інформація a cat. Далі. Хто що he, хто he, що робить sees і додаткова інформація a rat. Далі my name. Що my name? Є форма to be is. І додаткова інформація an. Що cat's name? Є is і додаткова інформація Ben. Якщо у нас речення діє, то у нас дієслово може бути see, може бути wants, go to, бачите, різні можуть бути, likes теж може бути. Якщо у нас іде мова про стан, то is, але не тільки is. Речення стану зараз я покажу мою темочку шосту довідника, можете робити скрін екрану. Форми to be, am, are, is. Це одне і те ж слово, одне і те ж значення, одна і та ж граматична категорія. Тому ставимо або am, або are, або is. Бути, як сказати? Це нам треба знати. Запам'ятай, I am, we are, you are, they are. Зводь до пари слова.
He is, she is, it is. Тільки так дивись. І скорочені форми, відповідно, теж тут маються. Так, різко, не дуже різко, щось не наводиться різкість. Добре. Від am буде апостроф М, А апостроф R, E, is апостроф S. Тобто, коли у вас буде дієва особа хто, наприклад, I, то форма am, а коли my friends, то форма are. Is ми вже бачили у довіднику. Добре. Тому ще раз хочу нагадати, що я всіх очікую обов'язково на ефірі 16 числа об 11:15, де ми розберемо часи Present Simple буде, Continuous і Perfect. А наразі я дякую всім, хто був присутній, і до зустрічі. Goodbye, bye-bye, have a nice day.